Триває 898-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1030 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 9 серпня окупаційні війська Росії втратили 588 540 військових, 8 434 танки, 16 341 бойову броньовану машину, 16 536 артилерійських систем, 1142 реактивні системи вогню, 916 засобів ППО, 366 літаків, 327 гелікоптерів, 13 325 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2424 крилаті ракети, 28 кораблів, 22 371 одиницю автомобільної техніки та 2769 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.